Чуваки, девушки, всім привет! Записую новий відос по танкам. В общем, вийшли вчора, ну, як ви знаєте, нове Г, нові коробки, да, от у мене, виходить, према нема. А ресурси я так потратив чуть-чуть, в мене вообще ніфіга нема. Купив я трохи цих коробок, не знаю, що з них випаде, може, щось і випаде, а може, ніфіга не випаде. Добавився режим оцей последній. То есть в такому плані, що, ну, щось трохи добавилось, танки добавились, там деякі, там, я не пам'ятаю, як вони називаються, панцир, я дивився якось там. Потім МБТБ якийсь там, Чіфтейн, кстати, Чіфтейн, да. У кого нема Чіфтейна, да, заходите от, заходите даже не сюди, заходите от в War Thunder, да, <laughs> War Thunder, і тут от Chieftain є цей Mark 6, от, якщо не вірите, от зараз віб'ю в Google цей, як сказати, техніка, яка є в War Thunder, і можете там <laughs> поіграти на тій, цей, ну, на тих танках, яких у вас, наприклад, нема, да. Наприклад, беремо наземку, да, це в нас Британія. І от, бачите, дивитесь, от всі танки, да, які тут, типа, є. І от, получається, Chieftain, от є якийсь 3, 5, от, получається, Chieftain 5, по-моєму, це ж добавився. То есть, <laughs> можна тут покатати на цих. Я тільки от, получається, до цього, ну, до шостого тільки от начав. Якби, і так в любому цьому. Великобританія, кстати, от можна подивитися, да, от ФВшка, тут обична прокачуємо, то есть можна і якби вкатати її в цьому. Не надо обязательно, оце типа премо, це не обов'язково ці танки покупати. Можна просто так медленно йти і качатися от до там челленджерів 2. То есть в такому плані, ну, так везде от є, що те, що в танках типа прем, тут є таке, що безплатне. То есть таке воно. Ладно, ми не про тундру, в общем, заходжу от в танки, да, коробочки. Пісня в мене <laughs> тут є дніще. В общем, от скільки воно все у нас стоїть, то есть ціни от. Ну, як сказати, самий оптимальний, я вважаю, це взяти там 10, ну, може 15 в кого є, так як я взяв. Оцих коробочок, да. Воно, в принципі, дешево, тому що 170 тут, получається, за 300 гривнів, ну, плюс-мінус, ти 1500 голди собі поповняєш уже, плюс задача на X5, і плюс є шанс витягнути якийсь цей. Понятно, що якщо ви там мільйонер, да, то можете і Взяти і оцей набор на 230, тоді ви точно і десятку викине вам. Бо, получається, тут якось я подивився, механіка такова, що, типа, получається, самі обичні оці коробки, це типа самі дешеві. Ну там восьмого левела преми. Если, получается, випадають ще якісь коробки, потім це йде якийсь як середній, да, там цей, що вже дев'ятки можуть випасти, ПМ. А якщо, типа, ще, типа, лучше, то ще, получается, і десятку можеш викинути. Ну, на десятку я не надіюсь, тому що, ну, це практично нереально, із 15 коробок, там кажуть, із 50 даже не завжди випадає. Ну, то есть, як сказати, проблематично це все. Заходимо в танки, от 15 коробок цих якихось Раумфальта, якісь коробки, от именно такі. І дивимося, що мені випаде. Так, ну це я пропускаю, це відео тут про коробки, от. Так, ну відео тут альфа. Ну, може, от содержание, типа от які танки, типа, можна випасти, да, от там панцирі, чіфтейни, от там БТБ якісь, блін. Ну, то есть, коробки вроде як непогані, якщо у вас дуже мало ресурсів, типа як в мене. От у мене виходить, ну, я багато ресурсів потратив на 780, ПМ в мене вже взагалі нема. І типа, от, бачите, от три рівня цих коробок. Отут, типа, восьмий уровень, отут дев'ятки можуть випасти, і тут десятки. Можна, понятно, що, як сказати, що поіграти в оцей режим теж, в новий, і тут получить якийсь цей, ну, бля, я не знаю, як воно тут це грається. Я так покатаю чуть-чуть. Якісь задачі ось є тут. Ну, правда, задачі такі собі, якби, як сказати, не сильно, щоб тут сказати, що я там хочу упарюватися. То есть якісь такі, блін, що, ну, бони, да, бони, якби тут бони, типу, були, так як тут, от жесть, то я б ще, може, під це, а так, получається, іграти оце, блядь, даже не за танк. А раніше в мене, слава Богу, всі були там, як сказати, танки, да, там, як сказати, за оці мирний, да, там, от у мене є, щас я вам покажу. Обсидіан, да, от у мене є, от. Це типа за цей мирний. Потім у мене є цей, як він, Нергало, це що добавили прошлый раз. Де він у мене? Ось о.
То, ну, то тоді хоч ти понімаєш, а зараз я вообще не понімаю, за що і грати. Якби в такому плані. Ладно, давайте будемо відкривати коробки та подивимося, що мені випаде. Що цей купив я 15 штук, наверное, на последние деньги, <laughs> можна так сказати. Ну, з Богом, не знаю, що випаде. Ну, в любом случае, якісь плюшки випадуть, да й хорошо. О, день према, отлично. Так, следующая коробка. Ну, якась фіолетова. Неужели танк? <laughs> А, якась, типа, следующа оця коробка, що, типа, більше шансів витягнути там дев'ятку чи десятку. Я не знаю, що воно, да, Раумфальте якісь, типа цей. Типа, я не понимаю, що воно, які воно коробки, типа, дає. Це самі прості, типа, восьмі. Якби в такому от плані. Ну, ще день према, отлично, кстати. Дні према мені, кстати, очень надо. Якби понятно, що там брошури оці, там, це, то таке, то мені не сильно надо, в мене і так його хватає. О, ще одна фіолетова. То есть ще буде шанс поборотися за щось. О, 3 дня према. За танчик якийсь, може, дев'ятий чи десятий. Ну, я не знаю, мені кажеться, що з 15 коробок, ну, дуже мало шансів десятку витягнути, чи там дев'ятку. Це надо, блін, ну, мінімум хоча б штук 40 чи 50, тоді ще возможно. А так, типа, мене, ну, я просто купив їх, чуваки, щоб вам показати, да, що мені випало. І щоб собі чуть-чуть плюшок якихось насипало, бо реально в мене нічого не було. Ну, ви самі бачили, я все потратив, в мене ні према, нічого не було. Я так гуляв без према, то без цього. Ну, отак за 200-400 гривень, я думаю, стоїть купити, якби більше, мені кажеться, ні. А отак от мінімально, то може і можна. Дні према все-таки цей. О, щось, о, якийсь танк я все-таки витягнув, от, бачите. О, це, кстати, ПТшка ця німецька, я не знаю, як вона називається, ну. От мені повезло, я витягнув один танк. Восьмий, кстати ж він. Якийсь КПЗ 3 GS, GST Штурм, хотілося, Штурм якийсь. Ну, можете мене поздравити. Один танчик я витягнув із 15 коробок.
Якби, ну давайте ще 5 у мене осталось. От получається, з 15 коробок один танк я витягнув. Один. <laughs> Ну, мені, в принципі, танки, то понятно, що хотілося б 9, 10, ну, якщо вже восьмерка є, ну буде восьмерка, теж непогано, в принципі. В принципі, непогано, якби, просто що, ну, если у вас есть возможность задонатить, то да. Если у вас нема, да, то, ну, надо мінімум, от, мені кажеться, штук 50 куплять, тоді, конечно, дуже жирні ці випадуть, бо так получається цей. Ну, мені ось оці повипадали, ну я не знаю, зараз пооткриваємо їх ще, подивимося, що там випаде. Що воно мені дасть. От я не знаю, що воно мені дасть. От последня коробка з цього, з восьмого. Пух, все, немає. Один танк, получається, випав. Ну, дні ПМа, кстати, це теж мені хорошо. От, получається, в мене одна така є і одна така. То есть, якби, <laughs> ну давайте будемо пробувати. Ні, нічого нема такого. Ну, 5000 ще плюс 3 дня према, то в принципі хорошо. Якби свободка мені, кстати, сейчас тоже надо. І оця, що типа шанс на десятку. Ну, чуваки, хух. Як ото кажуть, ну тут надо 20, ну в мене 20 не буде, якби. Ну, ще в лучшем случае, може, 5 підкуплю собі і все. Ну це, блін, таке. Пух, поїхали. О, щось фіолетове, може яка щось випаде. 7 днів ПМа, 700 золота. О, є, Чифтейн, дивіться, Чифтейн випав. З однієї коробки випала десятка. Ну це, звісно, я не знаю, це мені тупо повезло, дивіться. Чифтейн, от як в War Thunder. Випав все-таки. Ну це можна мене поздравити, це мені тупо повезло, бо я, конечно, я б хотів би МБТБ отой, він почав продаватися, але, ну, <laughs> на шару десятку таку піймати, то теж, в принципі, непогано. Якби з 15 коробок, то есть не з 50, то есть, якби, ну, можна, от я не знаю, можу ще купити, да, ну так, скільки там, десятку ще, якщо два відоса буде. Попробувати цей, зато прямо, дивіться, скільки надбавило, 23 дня, то есть із 15 коробок, да, із цього, в принципі, 20 суток према, це очень хорошо. Мені кажеться, що да, немає голди багато, да, хоча голди я теж трохи підфармив, десь тисячу, може дві. І виходить, що отак це, ну, це непогано, в принципі. Мені кажеться, що, ну, якщо отак, типа, як мені випадає, да, от два танка, получається, на шару, За 300 гривнів, да, от, грубо говоря. От Чифтейн і який там ще восьмий, а, і німецький випав. Німецький, німецький. Німці тут в начале. От получається. Штурм оцей. То в принципі це непогано, тому що по факту два танка за 300 гривнів, ви за 300 гривнів ПМ танк не купите даже. А тут за цей, як сказати, а тут получається за 300 гривнів ці коробки, ну, мені кажеться, вигідні, реально. Понятно, що може от Раумфальта, от воно називається. Понятно, що воно може, типа, як завлікуха, да? Но в принципі, якщо отак, ну, даже от так мінімально взяти, от 10 чи це, якщо у вас от нема плюшок, да, нема цей, то це, в принципі, вигідно. Я, наверное, все-таки візьму, наверное, ще 10 цих коробок <laughs> і запишу ще один відос на 10 оцих коробок. Ну це по факту це круто, тому що в мене плюшок не було, а зараз я витягнув два танка, да, з яких одна десятка. І в мене <laughs> 20 днів перема по факту, просто на шару. Якби ці коробки, от понятно, що самі круті оці коробки, ну до них, звісно, не дойти. А якщо, получается, даже оці, то, ну, попитатися якби можна. Даже там от з 15, да, ну, може мені так везе. Ну, з цього от, получается, цей, як сказати, із цих коробок от я витягнув, получается, самі вживу, от, при вам відкривав, да, витягнув два танка. Блять, за 15 коробок це вообще, то есть. Якби в такому плані, що, ну, воно того стоїть, реально. Бо, ну, даже в новогодніх коробках, да, там вроде воно жирні, да, но ти десятку не можеш витягнути. А тут от, в цій коробці от є десятка. А це, конечно, як сказати, немаловажний фактор, що ти можеш витягнути десятку. Ладно, сейчас я вернусь, в общем, підкину ще 10, наверное, цих коробок, куплю последні, що в мене є, да і все. І потім ще подивимося, що випаде.